Всім привіт з нашого сонячного, найгарнішого, наймилішого Кременця. Я тут зараз, значить, знаходжуся біля нашої одної з візитівок Кременця костелу, діючий польський костел. Ну, стидно признатися, але, чесно кажучи, я ніколи всередині, навіть на дворі там не був ніколи. Е, Хоча було б цікаво, звісно, сходити, подивитися, як воно всередині. Можливо, в перспективі, якщо буде комусь дуже цікаво, я якось напрошуся туди. Ну, не знаю, як мені там православному е- в польський костел, як там заходити. Десь там відео надивився, там в різні такі всякі ем, храми, там то ноги миють, то роззуваються, то, то в шапці, то без шапки, то посидіти на лавочці. А, в костелі, по-моєму, посидіти. Ну, це все можна уточнити. Буде бажання в глядачів, що не зробиш заради глядача. <laughs> От. А, а от вам, ну я так костел показую, а біля костела славнозвісна е, парковка. Сьогодні субота, вихідний день, то бачите, і то багато машин на цій парковці. А в будні дні ця парковка забита і біля парковки ніде не, нема де стати. Я би назвав ту парковку, пов'язану з сьогоднішніми подіями, остання парковка. Дуже часто буває, що хлопці приїжджають і вже з тієї парковки не їдуть, а машину забирають родичі, а хлопці їдуть в маловідомому напрямку. Надіюсь, ви розумієте, про що я і про те, що я намікаю, я й вам розкажу історію. Скажу вам чесно, історію я ту призабув. А історія така теж дуже, я думаю, повчальна. Візьміть на озброєння, я думаю, багатьом пригодиться. Сталося то, чи то дві тисячі, то так, вилка така, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, приблизно. От. В ті часи я мав справу з поляками і дуже часто їздив в Польщу. Як всі розуміють, в то період АТО. Ситуація була трошки подібна до теперішньої, теж там воєнкомат, ну, типу Т Ц К, е, В Л К, повістки, відправки, ну та вся, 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 та вся. Що подібне, що зараз, тільки зараз набагато гірше. Ну і, значить, така історія. Е, така історія. Я приїжджаю з Польщі буквально, буквально кілька годин, як я вдома.
І тут, значить, дзвіночок на мобільний телефон до мене. Представляється якийсь офіцер. Так і так. Тоді ще таке слово Т Ц К, то майже ніхто не знав. Він так каже, я там такий-такий, е, з Т Ц К. Я кажу, а що це таке? З воєнкомату. Ага, ясно. Е, ви такий-такий, там, ну хто там, як там мене. Ну, кажу, так, я що? Е, вам, я не пам'ятаю, ну, коротше, запрошують мене явитися в Т Ц К. Е, такий-то кабінет, Т Т Т, щось там, я не пам'ятаю, з якої причини, е, можете прийти там в будь-який будний день, е, не пам'ятаю, там з дев'ятої до шостої. А я кажу, а чого в будь-який будний день? Я можу зараз прийти. Ну, така пауза. Ні, я можу сьогодні прийти, така пауза. Ну, добре, приходьте сьогодні, там до шостої вечора. Кажу, що до шостої? А то вже було так десь після обіда. Я кажу, вже можу прийти. Я тут поруч живу. Буквально п'ять хвилин, ну, там, допустим, п'ятнадцять хвилин, поки там е, передягнуся, відмиюся від мазути, бо, як завжди, щось крутив, якісь гайки. Ну, знов така пауза. Ну, добре, приходьте зараз. Я бігом, а значить, поки я говорив по телефоні, мої менші, а їм тоді було приблизно, самому меншому було років шість, а чуть старшому, то Денисові, Матвієві, по-моєму, було сім чи вісім років. Ну, такі шпійони конкретні, ну вони взагалі в мене шустрі хлопці. І, значить, ем, котрийсь підслухав, як я говорив по телефоні, бігом до хати, наробив крику, тата на війну забирають. Вискакують тих два менших, тато, ми з тобою. Ми з тобою. Кажу, куди? Ми з тобою на війну. Ну, до речі, сказати, ми тоді так серйозно підготовку проводили. Значить, купив я гвинтівку пневматичну, купив я пістолет пневматичний, так, так, пістолет на балончиках, гвинтівку, так, так звану воздушку. От, і, значить, в нас кілька разів в тиждень були стрельби по мішенях, стріляли. І скажу я вам, що мої малі збиточники стріляли значно краще, ніж я. От, і по мішенях таких мальованих, і там всякі ставили штучки. Е, от, ну, така якась у нас <laughs> була тоді підготовка бойова, домашня. От, цього. І все, менші тату, крич, крик, ми з тобою, ми хочемо з тобою на війну. Та хлопці, я, я ще не на війну, я тільки їду в воєнкомат. Ми з тобою вперлися і все. Ну, коротше, якось я їх відговорив. Е, Ех, ну, скільки тут приїжджаю, тут буквально ще машиною, тут буквально пару хвилин, тут тільки більше згаюся, поки відмивався від мазути. Приїжджаю в воєнкомат, заходжу, там черговий, е, по якому питанню, кажу, так і так, мені дзвонили. Хто дзвонив? Та я, знаєте, в мене така пам'ять, що я по телефоні договорив, я вже зразу забув, хто, хто то дзвонив, і фамілію, і, і звання. От. Ну, але одне, що я запам'ятав, в який кабінет явитися. Значить, той черговий десь там чи то пішов, чи хтось подзвонив. Вони не могли вияснити, хто мене викликав. Е, і, чесно, я вам скажу, я їх, е, ну, прямим текстом, я їх обсирав, де тільки міг пізніше, що що то за шарашкіна контора, що мене викликали, я через пару хвилин явився до них, і вони не можуть вияснити, хто тут мене викликав. Ну, виясняли, виясняли, нарешті кажуть, ай, ладно, йди там в той кабінет. Прийшов я в той кабінет, що, що було сказано, чого ти явився? Кажу, та мені подзвонив. Хто тобі подзвонив? Та якийсь, я кажу, не пам'ятаю ні, ні, ні ім'я, ні звання. Ага, ну добре, явився, то явився. Показуй документи сюди, туди. Е, от. Е, ага, ясно, о, все добре, да, добре, що прийшов. Тут дивляться в мене в документах, що я виховую сам шістьох дітей. Ти, каже, чого сюди прийшов? Ну, не ти, ну все так, чемно, на ви. Е, більше того, між ними один чоловік був такий, що мене знає. Ну, я так віддалено, Кременець то велике село, і так більш-менш друг друга в лице знає, знають люди, знаєте. Е, от, всього. Е, Тебе ж, тебе ж куча дітей. Кажу, ну так, куча дітей, але подзвонили, ну то треба прийти, значить. Е, крутили, мотили, послали мене на медкомісію. Я пройшов медкомісію, згаяв, правда, купу часу. І потім мені сказали, що я, так як, як то правильно сказати, пільговик, чи як би то правильно сказати, є така, є такий, така різновид людей, чи як би то <laughs> сказати. Коротше говоря, в випадку війни я мушу, ну, такі як я, будуть служити при, тут на місці для помочі поліції, для підтримки порядку, ну, так як далеко нас не мають права посилати, бо, бо якби, ну, нема на кого лишити дітей. Вот. Ну і на тому діло закінчилося е, тоді. І що ви думаєте, я оце, грубо говоря, біля десяти років в кожних компаніях, хто мене знає, напевне, я задовбав тею байкою, бо я любив ту байку розказувати і розказував, яка в них там шарашкина контора. Подзвонили, викликали і не знали хто. І оце зовсім недавно я знову був в одній компанії, розказую ту історію. І до мене, значить, підходить чоловік, який в ті часи працював в Т Ц К. І каже, слухай, А як воно було? А хто подзвонив? Кажу, та я, я тоді же забув, хто подзвонив. А що там? А як ти прийшов? А що ти казав? А, а цього, а дежурний знав про тебе? Кажу, не знав. Е, і що, і що ви думаєте, той чоловік мені каже? Знаєш, що каже? То тебе хтось жорстко підколов. Кажу, як таке може бути? Ну, каже, діло в тому, що воно працює так, що якщо до тебе хтось дзвонив, то то мало бути зафіксовано в чергового, що ти маєш явитися або, або ти не явився і так далі. А тако просто хтось подзвонити і... А, я ще дуже дивувався, як воєнкомат знав, що я приїхав з Польщі, буквально пару годин пройшло, як я з Польщі явився. І опять же ж він каже, що, що якби то я був десь в якомусь розшуку чи ще щось, і то на той час тако, таке, тако, таке не працювало. Зараз таке може запрацювати, а на той час таке не працювало. Каже він, каже, я тобі кажу, каже, даю гарантію, що тебе хтось підколов. Оцей дзвінок, то просто хтось, каже, з твоїх хороших знайомих в лапках подзвонив і так тебе жорстоко підколов. Е, вот. Е, в цій історії було продовження. Продовження було, ну як те, що я вам розказую, то вже продовження історії. А продовження було, звичайно, на початку війни. Е, вот, і то я вам розкажу в іншому, в інших відео. А от ви собі робіть висновки. Я, і я тепер собі думаю і аналізую ту всю ситуацію, і думаю, то справді хтось мене дуже жорстко підколов. У мене купа знайомих. Е, я люблю, коли мене так, ну, ну, в розумних межах підколюють, знаєте, щоб посміятися. От, наприклад, е, був час, е, наша сім'я була дуже відома, там телебачення до нас приїжджало, кореспонденти з газет і так далі. Тридзвонили про нас на всі сторони, і нас дуже багато знало людей. І от, наприклад, підколола мене дружина мого колеги Володі Крутєвича. Вона була подзвонила до мене таким, а вона така жіночка, такий має, знаєте, міністерський голос, знаєте, і представилася працівником, е... ой, я вже забув, як воно правильно, працівником, працівником, працівником е... якоїсь, коротше, якоїсь там контори при президентові, прикидаєте? <laughs> От. І так все серйозно, і я, знаєте, серйозно відповідаю, вона там щось мене питає, а потім вона не витримала і розсміялася. <laughs> Каже, що, Вася, ага, повівся? Кажу, ну а чого не повестися? <laughs> Я взагалі мав справу з такими людьми всякого такого гатунку, чого б не по... А, е, е, якийсь там секретар е, адміністрації президента, чуєте, представилася. Вот. Ну, але то вона там трошки поговорила і потім розсміялася, і ми добре посміялися. Потім ще не раз мене підколювала. Ну що, Вася, як говорити з секретарем <laughs> <laughs> президента. <laughs> України президента мається на увазі. От. А тут так мене жорстко хтось підколов, ну і так ніхто не признавався, і певне добре робив, бо якби я знав, хто то мене так підколов, то я би щось аналогічне теж придумав би. От, сіво. От така історія. Можливо, комусь пригодиться, і я вам скажу чесно, якби зараз до мене подзвонили і теж представилися, що вони працівники Т Ц К, то я, ну, як мінімум, такав би, а максимум би, то добре обматюкав би. <laughs> Бувайте здоровенькі, щоб вам такі дзвінки не поступали ні жартівливі, ні правдиві. Всього вам хорошого. Пишіть, а як би ви повелися на моєму місці, а можливо, когось з вас так, так або подібно хтось підколював знайомих. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я, гарного, чистого, мирного неба над головою і всього, кому що треба. Вот.